27 вересня перед будівлею Одеської мерії знов відбувся мітинг проти виділення коштів на неприоритетні напрямки. У цей же час у самому будинку почалася сесія міськради, на яку, до речі, допустили представників протестуючих, які вимагали не виділяти кошти, у тому числі і на Київський суд, а спрямувати їх на допомогу Збройним силам. У цей раз депутати розділилися на тих, хто підтримував мітингарів і вважав недоцільним виділення коштів на ремонт суду, і тих, хто підтримували проєкт реконструкції і наполягали, що міська рада наразі виділяє на військо багато більше коштів. Зрештою, депутати Одеської міської ради не підтримали правки від своїх колег щодо скасування виділення 10 мільйонів на ремонт Київського суду. Нагадаємо, 25 серпня відбулася позачергова сесія Одеської міської ради, на якій депутати ухвалили виділення 106 мільйонів гривень на реконструкцію будівлі Київського районного суду. У відповідь на це рішення керівниця благодійного фонду «Корпорація монстрів» Катерина Ножевнікова вийшла 28 серпня із протестним пікетом до будівлі Одеської міської ради, який, у свою чергу, переріс у мітинг і який продовжується вже четвертий тиждень. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. Ну і традиційно запрошуємо вас до нашого YouTube каналу, де вийшло чергове цікаве інтерв'ю. Головний герой Олександр Коссей, співзасновник мобільної стоматології «Зубайстер», який розповідає у тому числі і про те, як це лікувати зуби під час обстрілів. Посилання на інтерв'ю під цим відео. Переходьте.